Зима довга, темна, сира і холодна. Коли перші бруньки весняних квітів починають з'являтися в березні, це як доза допрізину, що дає нам усім надію, що сонце знову вийде коли-небудь. Але те, що відбувається наприкінці весни, коли ми насолоджуємось шістьма чудовими та передбачуваними тижнями весняних кольорів, схоже на маркетингову кампанію для садівництва. Нарциси починають виглядати спочатку, розбризкуючи двори смугами сонячних квітів від жовтого до персикового. За ними слідують іриси, витягуючись з бородатими шиями синіх, фіолетових і червоних відтінків. Незабаром після цього з'являються півонії, як пухнасті хмари рожевого і білого аромату, які вимагають, щоб ви засунули в них все обличчя. В кінці весни розпускаються ранункулюси, як яскраві бризки троянд. Але саме тюльпани дійсно змінюють все, і якщо правильно розрахувати час і трохи спланувати, тюльпани можуть стати основним елементом всю весну і створити колірну історію по всьому вашому двору. Проблема в тому, що, незважаючи на все натхнення, яке ви отримуєте від весняних квітів, ви не можете просто побігти в розплідник і посадити їх відразу. Весняні квіти висаджуються в землю у вигляді цибулин восени, а до кінця літа, коли приходить час замовляти цибулини, і восени, коли ви їх садите, ваші спогади про те захоплення і диво, яке ви відчували навесні, вже згаснуть. Більшість цибулин вирощують і збирають за кордоном, тому їх імпорт в Україну займає час, саме тому каталоги тільки зараз почали з'являтися в поштових скриньках. Час – це все. Ми схильні розглядати наші двори як статичні об'єкти, я не можу посадити рослину тут, тому що там вже ростуть хости, а не як постійно мінливий ландшафт в залежності від сезону. Цибулини з'являються в різний час, а потім зникають, звільняючи місце для інших рослин. Більшість людей садять цибулини потроху, кілька тут, кілька там, без особливого планування, і в цьому немає нічого поганого. Але розуміння часу весняного цвітіння може допомогти вам створити справжню історію кольорів. Існують цибулини для кінця зими, початку, середини та пізньої весни, і в ідеалі вам слід розглянути цибулини з кожної з цих тимчасових груп, щоб у вас було постійне цвітіння протягом усього сезону. Навіть серед тюльпанів є ранні, середні та пізні сорти, і, вибираючи з кожної групи, ви отримуєте кілька тижнів кольору замість одного або двох. Коли ви плануєте свій двір, корисно намалювати невеликий календар.
Для фотографій усіх цибулин ви можете відвідати вебсайти, що спеціалізуються на цибулинах. Подумайте про висоту. Від низькорослих крокусів до високих аліум є багато чого врахувати в плані розміщення цибулин. Ви хочете, щоб більш високі цибулини не закривали нижче від погляду з вулиці, а також можете використовувати ці дуже високі цибулини як знаки оклику у вашому ландшафті. Подумайте, чи хочете ви градуйовані шари квітів або невеликі групи по всьому двору, і враховуйте час їх цвітіння. Уявіть, як ви фарбуєте двір яскравими плямами. Найважливіший вибір, який ви зробите з весняними квітами, стосується кольору. Деякі цибулини, такі як аліуми, бувають лише в обмеженому діапазоні від синього до фіолетового. Але в світі ірисів і тюльпанів є безліч квітів на вибір. Однак я раджу вам уникати випадкових наборів, хоча вони і дуже вигідні, і вибрати колірну тему. Наприклад, я вирішив використовувати смужку квітів від фіолетового до оранжевого. Тому я вибрав червоні, фіолетові, фіолетові та помаранчеві відтінки і не виходив за їх межі. Я вирішив, що квіти повинні створювати ефект ОМБР по всьому двору, тому почав з червоного на лівій стороні і дійшов до помаранчевого справа. Щоб реалізувати цю ідею, я створив невелику схему, як показано нижче. Ефект приголомшливий. Заповнюйте прогалини з року в рік. Оскільки ви не можете точно сказати, де посадили весняні квіти, коли восени садите нові, я вважаю, що фотографії квітів щовесни дуже допомагають зрозуміти, де потрібно заповнити прогалини. На другий рік я додав другу кольорову смужку жовтих і помаранчевих відтінків і щільно посадив цибулини в інших місцях, наприклад, біля вхідних дверей. Хоча професійні садівники замінюють цибулини щороку, якщо ви правильно доглядаєте за своїми цибулинами, вони будуть повертатися з року в рік. Цибулинам потрібні їх листя і стебла, навіть після того, як ви видалите квіти, щоб накопичити достатньо енергії для цвітіння наступної весни, а це означає дати їм виянути на місці. Восени ми детально розберемо, як їх правильно посадити. Як тільки ви замовите, цибулини почнуть надходити з вересня.